Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Дуже багато запитань по перцеві. Люди кажуть, що ніяк не рушить в ріст. Як посадили, так і сидить на місці. Чи у всіх так? В мене теж так майже цілий червень так було. Висадила я його у відкритий ґрунт в останній день травня, чекаючи, що потепліє. Зразу вкривала я його агроволокном, бо такі ночі були дуже холодні в нас червневі. І в такому вигляді, як я його посадила, він, бачу, один тиждень, другий тиждень не змінюється, хоча й не пожовтів, листя він не скидав. Таке агроволокно його прикривало. Ну, думаю, стрес переживе, тим більше, що розсада була вже трішки переросша, довго чекала моменту висадки. Коренева система виснажилась в невеликому об'ємі, тому їй потрібен час для відновлення, бо рослина не могла повноцінно отримувати живлення. Та й ночі були ж нижче 12 градусів, а холодний ґрунт викликає стрес, і коренева система не може активно працювати і всмоктувати поживні речовини. Ну, потім, думаю, вже так, 2 тижні пройшло, рослинки повинні були вже вкорінитися, бо вкорінювач я зразу давала, як пересаджувала. Дай, думаю, дам добриво з підвищеним вмістом азоту. А саме в той час я підливала свої помідори кальцієвою селітрою. Адже кальцій допомагає рослинам перцю легше переносити стресові фактори. Для перцю кальцієву селітру можна вносити як і під корінь, так і позакоренево. Розчиняється така селітра 20-25 грам на 10 літрів води і проливається під корінь, навіть можна кожні 10-15 днів до цвітіння. І під кожен кущик я пролила приблизно пів літра такого розчину. Можна було дати також і аміачну селітру, але я вирішила на той час, через 5 днів після цієї селітри, піділяла свої перчики розчином курячого посліду з кропивою. Він також розводиться літра того настою, що в мене є, якщо ви бачили мої відео, на 10 літрів води. І також старалася по пів літри під кожен кущик пролити. І ви знаєте, що трішки дало старт. На кущиках почали вже наростати бічні пагони. Цього року я вирішила, не буду пасинкувати свої перчики. Пасинкувала я минулого року, перцю було набагато менше. Може, є такі сорти, що неминуче їх потрібно пасинкувати. Я свій Богдан не буду пасинкувати.
Хай наростає зелена маса, чим більше листя, я так помітила, менше він опіків має, а листя вже, бачу, наростає. Стали набагато зеленіші, такі міцніші, листя вже, дивіться, стає таке лопатеньке. І майже кожен кущик має по одній зав'язі. Це не коронна квітка, коронні квітки я зразу ж удалила, як тільки садила їх. Це зав'язі на другій розвилці. Зав'язі є, правда, не на кожному кущеві, я так зрозуміла, з тих перших крепшої розсади спочатку садила, мають зав'язі, а ті он туди трішки далі зав'язів ще таких немає. Але все рівно кущики гарно виглядають, дивіться, листя нарощують, бічні пагони нарощують. Тож, підтримуючи такий стан свого перчику, сьогодні я вирішила дати позакореневу підживку 20-20-20. Це професійно підібране поєднання макро- і мікроелементів і вітамінів у хелатній формі. Ефективно доповнює кореневе живлення. Спеціальні з'єднання амінокислот, фітогормонів та вітамінів допомагають розвитку рослин під час несприятливих погодних умов, стимулюють поділ клітин, виводять зі стану спокою сплячі бруньки. А основні елементи живлення – азот, фосфор, калій – покращують вегетацію та плодоношення рослинки. Перцю в мене росте небагато, всього-навсього 24 кущики, і зробила я їм ось таку тунель затіняючу. Не тільки від того палючого сонця, що буває вдень, а від тих вітрів також трішечки притримує. Ну і підливати добре через сітку. Думаю, що таке правильне підживлення забезпечить нашим рослинкам оптимальні умови для розвитку і буде їх міцний ріст та щедрий урожай. А на цьому у мене сьогодні все. Показала вам свій перчик, який зростає в нас на Рівненщині. Будемо далі доглядати, буду показувати, як він розвивається далі. І будемо чекати гарних врожаїв. І вам гарних врожаїв перцю. До наступних зустрічей!